Вітаю вас, дівчатка, на моєму каналі. Сьогодні знімаю відео для вас на вулиці, тож якщо будуть якісь звуки, то все є життя навколо. Перед вами буклет для вишивання ось такої сорочки, дизайн «Наші зорі». Це від Лелітки нашої, прекрасний дизайн. І я вчора отримала посилку, щойно для вас зняла розпаковку. Сподіваюся, ви вже бачили це невеличке відео. Якщо ні, то залишу посилання в описі під цим відео. І роздивляюся, сиджу цей буклет, хочу замовити ниточки, тканинка в мене є. Сьогодні поїду в квартиру, візьму, бо буду завтра у кравчині і хочу, щоб одразу вона мені знову показала на тканині, де будуть рукави і все інше, як я й робила з попередньою сорочкою. Не можу зупинитися на одній, яворівські пташечки завершила, зшили ми, вже вдягала. Теж милуюся вдома, коли проходжу повз шафи, відкриваю, дивлюся на сорочку і хочеться ще. Тому я вирішила, що зупинятися не варто, буду вишивати далі і десь місяця півтора думала над тим, чи цю мені взяти сорочку в роботу чи іншу, але ж все ж таки зупинилася на цьому дизайні. Дизайн називається, ще раз повторюся, «Наші зорі». Але це ще не все з покупочок. Під цей дизайн «Наші зорі», тут в мене стоїть коробочка, я ще й обрала рушничок, який дуже давно мені подобається. Ідея була така, коли я вишивала яворівські пташечки, то думала, що під них рушничок теж вишию, але все ж таки зорі, не знаю, це кохання з першого погляду, тим більше, що мені дуже подобаються оці крашенки тут вишиті, я б хотіла зробити пінкіпчики і оформити якусь гарну святкову композицію. Тож, такі в мене є надзвичайні два буклети. Буклет для сорочки і буклет з набором для вишивання рушничка. Я зловила неймовірне натхнення. Сорочку обов'язково розпочну в найближчі дні. З понеділка, думаю, буду вишивати активно, але сьогодні вже середа, там на вихідні великі плани, а з понеділка вже буде спокійніше і я розпочну цю сорочку. Маю надію, що завтра ж попаду до кравчині, щоб вона на тканині все ж таки мені розкреслила всі деталі. Це дуже зручно, і тканинка в мене є. Тканинку я купувала у виробника Едельвіка, в них на сайті. Купувала, боже, ще для хардангеру, там дуже гарна ціна була. Я купувала десь метри два, вже не пам'ятаю. І думала, може, я скатертину вишию, знаєте, велику. Такі, щоб з урахуванням якихось стібків, там хардангер, велику скатертину зроблю. Але згадала про цю тканинку і думаю, а чому мені не вишити сорочку?
Тож поїду сьогодні в квартиру, подивлюся на тканинку. Я думаю, вона підійде, бо я не пам'ятаю, який там каунт. Коротше, подивлюсь на неї. Сорочку рекомендують вишивати в три нитки, але я планую вишити її в дві. А от рушничок, рушничок буду вишивати в три. Тут двадцять сьомий каунт тканини, тож хочу, щоб такі були хрестики пухкенькі. Ось такий настрій, ось такий старт зйомок мого відео для вас. Ще на цьому тижні в мене надзвичайно великий є проєкт в'язальний. Це гачкування. І гачкую я ось цю скатертину. Ось, <clears throat> показувала вам. Величенька скатертина, філейне в'язання. І я вже її три дні активно гачкую. І зараз вам покажу. Її потрібно показувати <clears throat> зверху на темній, на темному фоні, тому що не видно візерунку всього. Тут в мене рівно-рівно половина схеми. Зараз підійму камеру. Так, ось, бачите? Такий взір. І тут рівно половина схеми. Має вона бути сто десять на сто двадцять сантиметрів, але щось мені підказує, що тут трошки більше в мене по довжині. Я взяла маленький сантиметрик, хочу з вами поміряти. Ось візьму п'ятдесят, бо все одно так, є, зафіксувала. Так, п'ятдесят. Я ж вже бачу, що буде більше, ніж сто десять. А хоча, може і ні. п'ятдесят. Ще раз п'ятдесят і... М, такі сто десять. <laughs> А я думаю, зараз в мене там вже сто тридцять є. Ні. сто десять є, при тому, що я взяла менший гачок, все одно мені здавалося, що вона набагато більше виходить. Там рекомендують гачок номер два в журналі, а я взяла один сімдесят п'ять, в мене ось такий гачок. І на половину вже скатертини пішло у мене три мотки YarnArt Violet. Зараз піду вже за четвертим і буду продовжувати гачкувати. Неймовірно красиво виходить, мені подобається цей білосніжний колір. Там є в YarnArt Violet такий колір білий, а є такий білосніжно-білий. Я оцей обрала Він аж світиться, знаєте, такий білесенький-білесенький. Тож в мене є такий в'язальний проєкт. Я вечорами, тут ще з краю покладу серветочку. І я ввечері, коли вже мені не дуже зручно вишивати хрестиком, бо зараз в мене в роботі дрібнесенький хрестик на сороковому каунті, я беру гачок, беру скатертинку і вечорами гачкую. Вчора в мене був вишивальний день, я цілісінький день вишивала, зараз покажу просування, а на скатертину витратила повних три дні. Тож, якщо взяти ще три дні і тільки гачкувати, то в мене буде готова скатертина. В п'ятницю вже випускати це відео навряд чи в мене до п'ятниці буде в'язальний фініш, але <laughs> все може бути. Тож, показую, що ж я вишивала. А вишивати я продовжую дизайн від Терези Когут. І ось у мене одразу покажу вам організацію. У мене така бавовняна торбинка, в якій є ще мішечки, тут нитки в мене і маленький мішечок з ножничками. Така собі організація. Далі буклет. Ось нагадую, який дизайн. І на п'яльцях, на снапах натягнута основа і йде процес. Ось яка краса виходить. Вчора цілий день почала я його минулої п'ятниці вишивати, і вчора цілий день посвятила цьому дизайну. Ой, дівчат, те, що мені подобається, взагалі нічого не сказати, я в такому захваті. Незважаючи на те, що тут дуже дрібний каунт, я називаю це, цей процес відпочивалочкою. Це дійсно так для мене. Наскільки я боялася починати його, тому що сороковий каунт це мені здавалося дуже складно і не завжди просто, і ще й в одну ниточку вишивка. Але я щаслива, що я розпочала, не можу відірватися. Вчора цілий день вишивала, не могла відірватися. І ось у мене там виходить така рамка неймовірно красива. І це вже половина одного аркушу схеми. Там їх всього дев'ять. Такий формат А п'ять десь. Легко, просто, взагалі, ніяких проблем немає. Неймовірно ніжно виходить. Дрібнюсінький хрестик, але класно, надзвичайно. І ще раз повторюся, я в минулому відео казала, що класна основа. Я хочу ще собі обов'язково купити відріз.
Основа тут грає головну роль. На жаль, не передається на камері, але такий вершково-персиковий ніжніший такий відтінок. І ці неяскраві кольори ниточок неймовірно просто красуються в хрестиках. Надзвичайна робота. Велике натхнення. Сподіваюся, так і буде. Сподіваюся, що не закину. І це не буде ще один процес, але ж я так собі дала слово, що завершу якийсь великий дизайн-процес свій, який в мене вже давно, і починаю щось новеньке і гарненьке. Тож, Тереза Когут, дуже вдячна вам <laughs> за цей дизайн і за це натхнення. Дівчатка, продовжую знімати. Сьогодні тільки середа, завтра мені потрібно поїхати в інше місто. Не знаю, чи зможу щось познімати, щось повишивати чи пов'язати. Але все одразу ж вам обов'язково буду показувати, а в п'ятницю вже подивитися це відео. Познімала для вас шматочки відео і сиджу, милуюся лісом. Щойно був вітер, але зараз така тиха погода. І пташки співають, і в лісі там щось відбувається, і білки скачуть. Просто я не люблю вітер, а коли ось така погода тиша, обожнюю. Ось така у мене тут краса. Вигружаю на канал відео розпаковку з магазину «Лелітка» і милуюся, слухаю тишу. Сьогодні потрібно з'їздити в квартиру, я взагалі не хочу їхати в центр міста. Не люблю я місто влітку, але потрібно. І завтра потрібно на цілий день поїхати. А так я б сиділа в лісі, чесно, постійно, окрім зими. Хоча взимку теж прикольно, коли є сніг, є теж своя романтика.
Всім привіт! Вирішила вийти до вас обличчям, щоб ви не забували, як я виглядаю. І після важкої ночі в Києві я, як і всі місцеві, зранку прокинулася, зібралася і продовжую жити далі. Приїхала у справах в інше місто, вже майже всі справи вирішено, планую повертатися. Встигла навіть зустрітися з кравчиною. Вона мені надала мою, моє лекало для вишиванки, яке, по якому мені шила ту мою минулу. І я тепер повернуся додому, зможу там на тканинці все розкреслити, де будуть рукави, і почати вишивати нову сорочку. Дуже радію, думаю, вийду, вам розкажу все і буду їхати далі.
Так, дівчатка, сьогодні вже п'ятниця і захопило мене прибирання на дачі. Я зовсім забула, що маю сьогодні випустити це відео. Тому зараз залишаю це все, йду монтувати. І хотіла вам показати, подивіться, який в мене кріп прекрасний, його квіти. Я дуже люблю ці парасолі жовті, подивіться, які вони класні. І дуже вони круто виглядають в букеті. А буквально вчора побачила троянди і ці парасольки кріпу в букеті, це дуже красиво. Не думала, що так використовують, але, бачите, у мене просто стоять ці парасольки класні, дуже пухнасті, жовті і дуже підходять під настрій моєї кухні на дачі. Такий диван жовтенький, скатертина і підлога. Все, все в темі. Бачите, лісна в мене така тема, природа, рослини і натуральні кольори. Тож, зараз я дознімаю всі шматочки, які мені залишилися, і вже буду загружати на канал, думаю, вийду, покажу вам цей неймовірно красивий букет. Не знаю, мені він дуже красивий. Ще на цьому тижні мене захопили покупки посуду вінтажного. І ось що я придбала. Я придбала таке горнятко для кави, така цукорниця і молочник. Горнятко показувала в сторіс в інстаграм, що до мене доїхала цукорниця і молочник. Тепер у мене є такий комплект чудовий. Поки це як композиція на столі в такому плетеному кошику. Дуже додає затишку. <clears throat> Люблю такі речі. Не впевнена, що буду використовувати, можливо, просто для краси. Це від бренду Villeroy енд Boch. Я дуже люблю цей бренд, а ще й такий вінтажний, знаєте, Summer Day називається цей дизайн. Його вже не випускають, тож він, мабуть, буде вже як декор в мене на кухні. І теж дуже підходить за кольором. Ось-ось в мене відбудеться старт нової сорочки, а саме сорочка «Наші зорі» від Лелітка. І я вчора встигла побувати у кравчині, у якої забрала лекало. І була я в квартирі, взяла тканинку, яку я замовляла на сайті Едельвіка. Це той самий Онікс, але це сто відсотків бавовна. Там є Онікс з домішками, а це тканинка сто відсотків бавовна. Спробую вишивати на ній, мені здається, непогана тканина, гарно видно переплетення ниточок. І тут мені кравчиня дала ось таке лекало. Це частина рукава реглан.
Крій буде той самий, що і на яворівських пташечках. І ось це верхня частина рукава, від якого я вже буду відраховувати, де мені потрібно розпочинати вишивати. І спочатку я намічу один рукав, другий на тканині розмічу, щоб вистачило на всі деталі, так? І відрахую вже, звідки починати вишивку, і розпочну. Зараз очікую ниточки, я замовила нитки з намотки. І в магазині «Мій оберіг» дуже гарна ціна, залишу на цю крамничку в інстаграм посилання, якщо вам цікаво, якщо ви вишиваєте ниточками з намотки. Останній час я вишиваю дуже активно ними, не бачу різниці, і ціна дуже така приємна. І знаєте, що мене ще вразило? Я не знала, що в цьому буклеті є варіанти вишивки сорочки «Наші зорі». Ось у мене цей такий варіант з зорями на рукавах, а ще є ось такий. І тут також два варіанти коміру. Такий комір, який просто розріз, так, і тут на гудзиках ще є, як в мене теж на минулій сорочці. І це взагалі дуже класно, <laughs> мені це дуже сподобалось, тому що реально можна вишити дві сорочки, і вони будуть зовсім різні. Тут є схеми, все є, тож якщо ви також не знали про це, <laughs> я вам доповідаю. Я буду вишивати цей варіант, який на обкладинці, але, знаєте, я замислилася, що, можливо, я вишию і цей варіант там для мами, наприклад. Зараз мені сорочки дуже подобається вишивати. Дуже цікавий цей проєкт був у мене, і я дуже загорілася цим дизайном і вже прям не можу дочекатися понеділка, бо хочу стартувати в понеділок. На суботу і неділю в мене великі плани. Буде повна хата гостей, у нас <laughs> свято в родині. Тож будемо святкувати в родинному колі, святкувати тихо. Я думаю, вже ми всі знаємо, як то ці свята святкувати тихо. Але я вірю в те, що буде час, коли ми будемо гучно відсвятковувати кожен день перемоги. Тож, дівчатка, такі справи. Ще й в мене гарні просування є по в'язанню великої скатертини моєї в техніці філейне в'язання. І вчора мені чоловік сказав, що йому найбільше подобаються тепер такі скатертини квадратні, що по колу в'язати то, можливо, вже не так цікаво і мені, і спостерігати за цим, а такі нові квадратні, вони гарно виглядають і дуже красиві є візерунки різноманітні. Тож я спробую далі в'язати такого типу скатертини, але теж вчора йому кажу, що не так просто їх в'язати, бо потрібно слідкувати за схемою.
По колу теж є схема серветки, так, але я якось ем, по колу мені, я собі, знаєте, запам'ятала рядочок і все, і в'яжу, і навіть не дивлюся в ту схему. А філейне в'язання – це кожен рядок потрібно видивлятися в схему, бо там викладається візерунок, і він віддзеркалює від центру скатертини, і постійно потрібно слідкувати, бо якщо ви десь стовпчики не в тому місці вив'язали, то вже все, візерунок порушився, малюнок вже негарний, потрібно розпускати і знов переробляти все. Тож, такі справи. Сподіваюся, на наступному тижні я вже покажу вам готову скатертину і розпочну щось новеньке. В планах є багато чого, ідей купа. Щодо підсумків цього тижня, рукодільний, гарний, натхненний тиждень. Сподобалося мені все, я майже все встигла. <laughs> Зараз ще домонтую відео, зроблю в будиночку прибирання і просто догачкую скатертину в тиші. Якраз я сьогодні одна вдома до вечора. Якось так, хочу побути в тиші, і це мені дає сили трошки насолодитися часом, яке можна присвятити хобі. Вам бажаю, щоб у вас теж був час на хобі. Обов'язково, щоб ви були натхненні кожним днем і пам'ятали про те, що ви сильні, ви українці і за нами перемога. Мій телефон знову вирішив, що вже досить знімати, біжи монтувати. Тому, дівчатка, обіймаю кожного, бажаю вам сил та енергії і ще раз хочу подякувати вам за вподобайки, коментарі та підписку на мій канал. До нових зустрічей в нових відео.